Коньяк – це новинка даного сезону. Які б ключові характеристики ти виділив для нього?
Коньяк характеризується такою унікальною характеристикою, як Фома Блокер. Це унікальне поєднання генів стійкості до фомозу LEPR-1 та RLM-7, які дає можливість подвійного захисту від фомозу. Також гібрид характеризується високою польовою толерантністю до вертицильозу та циліндроспоріозу. Сума усіх вище перерахованих ознак дає нам можливість працювати в умовах комерційних сівозмін, які набувають ще більшої актуальності в умовах вирощування культур на ринку України. Унікальною характеристикою даного гібрида є поєднання високої врожайності та олійності. Також гібрид характеризується активним осіннім розвитком, раннім цвітінням, швидким дозріванням синхронним, який нам забезпечує легкий обмолот без втрат.
Саш, як ти охарактеризуєш стан гібриду?
Станом на сьогодні гібрид виглядає максимально добре, враховуючи ті три хвилі приморозків. Гібрид, маючи раннє синхронне цвітіння, майже не відреагував на повернення пізніх приморозків. Ми маємо буквальну втрату кількох стрючків на головному стеблі. Гібрид має повноцінно розвинутий стрючок, він буде мати високу масу тисячі. Станом на зараз знаходиться у 80-й фазі розвитку BBCH. Це коли в нас зерно вже набуло розмірів, але ще знаходиться в зеленому кольорі.